Вітаю на каналі ВІТА. Час новин про події першого робочого дня тижня вже за мить. Три кілограми ртуті знайшов під дзвіницею священник храму Блаженної Ксенії Петербурзької. Матеріал про це дивіться далі.
За один урок жестової мови можна охопити близько тридцяти жестів. Як це зробити, дізнавалася Ірина Корж.
Живопис керівника театру «Маски-шоу» Георгія Ділієва у Вінниці. Три кілограми ртуті під дзвіницею. В підсобному приміщенні храму Блаженної Ксенії Петербурзької, що на півострові Бригантина, священник знайшов пляшку із ртуттю. Ми зустрілися із отцем Олексієм, і він розповів нам про свою знахідку. Я побувала на місці події. Ось тут, під дзвіницею, в цьому сарайчику, отець Олексій і знайшов банку зі ртуттю.
Первого числа, ну, э, обходя территорию, у нас просто здесь деревья повырастали и уже касаются крыши колокольни. Ходил здесь, смотрел, чтобы сделать грубую обрезку деревьев. Так, ну, тол- толстые ветки посрезать, которые касаются колокольни. И, а здесь, на этом месте, когда-то жил, точнее, рыбак недалеко жил, а здесь у него хранились его вещи, там какие-то рыбацкие снасти, лодка. И после смерти этого рыбака другие рыбаки это все разломали. И знаете, как я из любопытства решил заглянуть, что здесь происходит. Этот человек, у которого здесь хранились рыбацкие снасти, он работал когда-то на химзаводе. Вот здесь рядом была насосная станция химзавода, и как бы он там работал. Может быть, когда-то с каким-то мусором с химзавода, оно, знаете, как в советское время не, не сильно следили за материалами такими. Может, где-то вывезли с мусором. Ну, как один из милиционеров сказал, что вот по нашему украинскому менталитету, говорит, он оставил, может, колись сгодится. Вот здесь вот в трубе, ну, в, в этом помещении он из стены торчит труба, и в этой трубе в песке как бы стояла эта бутылка. Я, я так понимаю, что она была присыпана песком, чтобы не, не падала. Знаете, как бы для большей надежности. Я ее брать, она тяжелая. Я, я вытащил, знаете, как, ну, металл в этом, в бутылочке. Так немножко пошатал, металл редкий. Ну, знаете, как в школе учили, что единственный редкий металл – это ртуть. Ну, сразу я набрал сто один эм че эс, что спросил, что с этим делать. Потому что, знаете, тут сейчас зима, напротив школа.
Знаете, школьники сюда приходят, ну, не дай бог, знаете, там кто-то возьмет, выльет.
Отець Олексій викликав рятувальників та міліцію. За п'ятнадцять хвилин, говорить, вони приїхали, огледіли пляшку та склали протокол про добровільну здачу ртуті.
При е, огляді даної речовини було встановлено, що це е, ємність, яка містить е, ртуть, і е, вилучили дану речовину для подальшої утилізації.
Наразі немає підозрюваних осіб. Справу відкрили за фактом зберігання сильнодіючої отруйної речовини і проводиться розслідування.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. Курси з мови жестів запрацювали у Вінниці. Говорити руками вінничан вчать в університеті «Україна». Організували заняття активісти обласної організації людей з вадами слуху «Жест любові». За два місяці можна вивчити понад тисячу жестів. Принаймні так обіцяють перекладачі курсів. На одному з занять побувала наша репортерка Ірина Корж.
Моя студентка, ми два тижні тому розлучилися і не бачилися з нею, тому я була дуже рада побачити її. І ось на жестовій мові я запитала у неї, показала їй такі жести. Ти де була? Це запитання. Вона мені об'яснила, розказала, що вона їздила додому, що вона із Херсону їздила додому і була рада, рада бути вдома.
Нові слова, вони з'являються кожен день. А глухі люди, воно, вони того не знають. Є водій, є керманич. Да? Ну, для, для глухої людини тут, тут існує, скажімо, сам жест. Жест водій. Да? І а, глуха людина, вона дивиться на артикуляцію. І якщо казати а, в артикуляції керманич, глуха людина не зрозуміє, що то є. Тому що вона привикла до того, що є водій. Виникають нові слова, чи новий жест з'являється. А людина, скажімо, які там років п'ятдесят, шістдесят чи там сорок п'ять, вона цього нового жесту не знає. Жести, це, знаєте, як почерк. Ви пишете, так, у вас гарно виходить, у мене не дуже, да, в того ще гарніше, або в того ще погано. Те ж саме почерк – це є жести. Тут є такі жести, що читаються ясно. Є такі жести, що дуже тяжко. Пальці, наприклад, десь там повинні бути рівно, а десь вони скручені, і то дуже тяжко прочитати слово. Тому постійно на кожному уроці присутні люди з вадами слуху, які доповнюють там, да, народні якісь там жести, які є в народі.
Мій чоловік також з вадами слуху, він переніс менінгіт. Тому в сім'ї ми спілкуємося мовою жестів. Наші дітки, в мене троє діток, вони підростають, вони також знають жестову мову. Жестова мова, вона виходить як іноземна мова. Просто люди, які не мають, як би сказати, перекладача, їм дуже тяжко йти і вирішувати свої особисті питання. Це в лікарнях, субеді. Донечки десять років, вона перекладає те, що чує по телевізору чоловікові. Приходить додому і каже: татку, сьогодні в нас була цікава подія, ми ходили в театр, там був ляльковий театр, ми бачили сценку про Буратіно. І чоловік вже розуміє, що вона якби ділиться своїм особистим життям. Це допомагає спілкуванню, в розвитку родини.
Викладачі кажуть, що мовою жестів можна передати розмову швидше, ніж усно, адже її визнано найшвидшою у світі. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Одеський гуморист і актор, художній керівник театру «Маски-шоу» Георгій Делієв привіз до Вінниці свою виставку живопису. Це двадцять шість картин на різну тематику. Тут автопортрети, зображення його друзів та просто вираження фарбами переживань художника. Про це нашим репортерам розповіла мистецтвознавець Оксана Нестерович.
Последний день января — это был начало выставочного сезона. Вот, и первой выставкой тринадцатого года стала выставка Георгия Делиева. Георгий работает во всех жанрах. Он работает, знаете, как во всех жанрах, кроме скучного. Вот, поэтому ни одной скучной работы здесь нет. А так ему подвластен и пейзаж, и портреты, и автопортреты, какие-то сюжетные композиции.
Серед двадцяти шести робіт Георгія Делієва на виставці виділяється ось ця серія з п'яти картин. Їх художник створював в пустелі. На цих картинах зображені образи янголів, а на одній з картин художник намалював самого себе.
Он рассказывал, что эти работы у него родились под воздействием поездки в Неваду. Песок, солнце, раскаленный воздух, жара. Вот они каким-то своеобразным таким образом повлияли на Георгия, и вот родился такой цикл, посвященный пустыне.
Просто проходили поруч, вирішили подивитися, що тут, що тут є, яка виставка, і виявилося, що є виставка Георгія Делієва. Я не очікувала, що він ще й малює, тому було просто цікаво подивитися, що він малює.
І як враження?
Цікаво. Мені здається, що він багато де зображує себе. Це такі картини автопортрети.
Есть абсолютно, ну, скажем, такие близкие к реалистическому автопортреты, есть вот как злой автопортрет. То есть, как любой художник, он исследует и свое лицо в том числе, не только окружающий мир.
Мне понравилась э, вот картина в начале «Корабль». Вот. Мне понравилась полнота формы в его работах. Вот. Вообще интересная тема, интересные цвета насыщенные. Очень приятно, что не в каких-то депрессниковых цветах пишет художник. Очень интересно посмотреть было. Вот. Я не ожидала, да, что он рисует.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Таким був інформаційний понеділок. Про новини вівторка дізнавайтеся завтра. Перший випуск о сьомій сорок з Вадимом Потатуєвим. Підсумки дня я підведу о вісімнадцятій сорок. Хорошого вам вечора і тільки приємних новин. Далі прогноз погоди. До побачення. п'ятого лютого погода у Вінниці буде хмарною з проясненнями. Вітер очікується південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На дорогах ожеледиться. Температура вночі мінус два, мінус сім, вдень плюс два, мінус три.